Целіакія – це таке захворювання, яке в нас з'являється тоді, коли слизова оболонка тонкого кишківника уражається, втрачає власне ворсинки під впливом білка – пшениці, жита і ячменю. Це захворювання завжди вважалося захворюванням дитячого віку, хоча абсолютно вся світова література, всі світові дані і також наш досвід роботи говорять про те, що це захворювання не лише дітей, а це і захворювання дорослого віку. І як ж дізнатися, чи не маєте ви целіакії? Мабуть, є симптоми. Можливо, у вас турбує діарея, закрепи, здуття живота, незрозуміла анемія, зміни зі сторони гінекології, тобто порушена менструація. У чоловіків це може бути безпліддя. У діток це є ненабір маси тіла, також це є і в дорослих осіб, які втрачають масу тіла. Якщо є такі симптоми і є підозра до цього захворювання, варто скористатися наступними обстеженнями. Це є лабораторне обстеження, зокрема, це є аналіз крові на серологічні показники. Це є визначення антитіл до гліадину, це є антитіла класу IgA та IgG, це є визначення антитіл до тканинної трансглютамінази, антитіла класу IgA та IgG, які можуть нам сказати, що це за стан, чи це насправді є целіакія, чи це є непереносимість білка глютену, чи це є глютенова хвороба. І золотим стандартом діагностики, який є у всьому світі, це є проведення езофагогастродуоденоскопії, під час якого проводиться забір частиночки слизової оболонки поза цибулиною 12-палої кишки. І лише біопсія може сказати нам 100% і однозначно, чи є у людини целіакія. Насправді, якщо ці симптоми турбують, якщо у вас є підозра на те, що у вас є цей стан, варто обстежитися. Ті люди, в родині яких є особа хвора на целіакію, можуть провести і лабораторні обстеження, і ендоскопічні, а також можна скористатися генетичним аналізом, який також нам може відповісти на запитання щодо целіакії. Зокрема, наведу вам приклади із своєї практики. У нас в клініці є центр целіакії. Цим центром, вірніше, в цьому центрі працює декілька лікарів-гастроентерологів, лікарі-ендоскопісти залучені. Для чого ми створили цей центр? Є люди, які страждають цим захворюванням і не знають, куди звернутися, де отримати пораду. Зокрема, на даний час у нас діагностовано значна частина осіб, тобто ми обстежили понад 90 осіб, і у 7 з них ми насправді підтвердили даний стан. Зокрема, наведу такий приклад.
2 роки тому у нашу клініку звернулася жінка 59 років, яка протягом 37 років страждала проносами. Проноси тривали протягом усього часу, і кількість випорожнень на добу могла сягати 10-12 разів, що, звичайно, як ви розумієте, є дуже неприємною ситуацією. Проведені були численні дослідження, було запідозрено і туберкульоз кишківника, і запальні захворювання. Різні методи лікування, які застосовувалися, не давали ефекту. Надалі почалося схуднення, загальна слабість, зниження рівня гемоглобіну. Пані звернулася до нас в клініку, було проведено ретельне обстеження зі сторони органів шлунково-кишкового тракту, в тому числі було запідозрено захворювання целіакія. Провівши ретельні обстеження, лабораторні, ендоскопічні, ми підтвердили діагноз целіакії. Людина отримує протягом року терапію, яка називається дієтотерапія, тобто ми з раціону виключили шкідливий білок глютен, який уражає слизову оболонку тонкого кишківника. І на велике здивування жінки протягом декількох місяців всі симптоми повністю зникли. Звичайно, що непросте є харчування, тому що до нього потрібно адаптуватися, але результати, які отримала людина, не приймавши препарати, а дотримуючись лише дієтотерапії, вразили насправді і її. На протязі всього часу спостереження вона проходить з певною регулярністю обстежень, які ми рекомендуємо в клініці. Відповідно, результати є дуже хорошими. Тому всім тим особам, які мають підозру на те, що, можливо, в них є целіакія або численні рази звертаються до лікарів різних спеціальностей і стан є таки незрозумілий, варто обстежитись на це захворювання, бо за світовими даними є наступна статистика, що на 200 осіб одна людина може мати целіакію, і про це насправді навіть і не знати. Це дуже важливо діагностувати вчасно.